Повноважень Заставного Романа Йосиповича і Білана Тараса Богдановича. Ставлю на голосування, мусимо цю процедуру пройти. Хто за? п'ятдесят дев'ять. Хто проти? Утримались? І залишилося нам два питання, які внесені були додатково сьогодні. Це звернення до е, проектом розгляду, звернення до прокурора Тернопільської області. Перше, перше звернення. І прошу, Роман.
Шановні колеги, я, якщо я правильно розумію, це проект номер п'ятнадцять і проект номер шістнадцять. Ми домовилися, що ми сьогодні розглядаємо між від першого до дев'ятого питання. Ми їх розглянули. Я пропоную оголосити, коли буде наступне пленарне засідання, і там розглянути ці питання, депутати зможуть вивчити, що там пишуть, про що пишуть, щоб ми не виглядали юридично неграмотно.
Я прошу, я ставлю на голосування пропозицію Петра Володимировича Гоча. Прошу проголосувати.